Україна продовжує йти вперед і відвоювати свою територію. Клаптик за клаптиком. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу З С У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали двісті тридцять сім тисяч сто вісімдесят осіб особового складу. Ще п'ятсот дев'яносто окупантів відправлено до пекла за минулу добу. За весь час повномасштабного вторгнення російська армія втратила чотири тисячі сто два танки, п'ять за добу. Бойових броньованих машин українськими воїнами спалено вже вісім тисяч дев'ятнадцять одиниць, одинадцять штук за минулі двадцять чотири години. Артилерійських систем Росії знищено чотири тисячі чотириста шістдесят три одиниці. За добу вдалося мінуснути аж чотирнадцять штук. Реактивних систем залпового вогню рашисти втратили вже шістсот вісімдесят одиниць. Засобів П П О Второї армії міра успішно спалено чотириста двадцять п'ять одиниць, дві за добу. А от літаків російська орда втратила вже триста п'ятнадцять штук. Натомість гелікоптерів успішно збито і знищено триста десять одиниць. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня вдалося ліквідувати три тисячі вісімсот сім штук, за добу двадцять чотири одиниці. Крилатих ракет, які ворог запускав по українських містах, знищено тисячу двісті сімдесят три одиниці. Кораблів та катерів флоту країни-терористки потоплено вісімнадцять одиниць. А от автомобільної техніки та автоцистерн ворога українським воїнам вдалося знищити, ви тільки вдумайтесь, сім тисяч тридцять шість штук, сімнадцять одиниць за добу. Спеціальної техніки рашисти втратили вже шістсот шістдесят чотири штуки, дві за добу. Дані продовжують уточнювати і оновлювати. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!